Виконуємо номер 1463 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Довжина сторони рівностороннього трикутника 8,7 см. Знайди його периметр. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин всіх його сторін. У нас трикутник рівносторонній, у нього всі сторони рівні. Отже, щоб знайти його периметр, достатньо 8,7 помножити на кількість сторін на 3. Записуємо 8,7 множимо на 3. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 2 – 26. Відокремлюємо одну цифру, отримали 26,1 сантиметрів. Записуємо периметр рівностороннього трикутника. Записуємо відповідь. 26,1 сантиметра. Ми знайшли периметр рівностороннього трикутника, якщо довжина його сторони 8,7 см. Номер 1463 виконано.